Перший зимовий місяць, грудень, приходить до нас зі святом Миколая. Усі діточки чекають цього дня з нетерпінням, мріючи про гарні подаруночки. В цей день чемні та слухняні дітки отримують подарунки від Миколая, а нечемним малюкам Миколай покладе під подушечку не подарунок, а різочку. Потім настає пора ще одного радісного і світлого дня. Приходить до нас святвечір, а за ним Різдво Христове. Хто ж не згадає в цей день дивовижну подію, що сталася в місті Віфлемеї, народження маленького Ісуса? На святвечір господині готують 12 страв. Але найголовніша страва – це куття. Головною прикрасою дому є дідух. Це сніп пшеничних колосків, який є символом добробуту, оберегом роду. В цей час від хати до хати ходять колядники з веселими привітальними піснями-колядками. Вони звеселяють хозяїв, а саме отримують за це щедру нагороду. Після Різдва настає свято Маланки або Щедрий вечір. Колядки змінюються щедрівками. І ось приходить Новий рік, одне з найулюбленіших свят у всьому світі. Воно символізує початок нового року і приходить до нас в ніч з 31 грудня на 1 січня. Майже у кожному домі прикрашають ялинку, її прикрашають яскравими іграшками, гірляндами. Вона створює святковий настрій. Люди вітають одне одного та дарують подарунки.